Найкраща в світі жінка українка, немов весна манлива і п'янка. Тендітна ти, мов лебідя пір'їнка, дзвінка й висока, як пісня солов'я, ясна веселка, радість, насолода, роса ранкова, квітка польова. Ти промінь щастя, серця нагорода, джерельце ласки, спокою, добра. Розквітла гілка, сяюча зірниця, душі відрада, мудрість і краса. Очам твоєї вроди не напитись, твій дар від Бога, сонячна душа. Молитва тиха, ніжна колискова, найкраща мати, жінка і сестра. Ти України гордість і основа, і в тебе з нею доленька одна. Найкраща в світі жінка українка, до пари їй український чоловік, дбайливий батько, люблячий коханий, землі і жінки, мужній захисник.